Долю свою могла Марія знать, щоб ношу ту, як Божий план прийнять. Нехай буде так, все за словом Твоїм, я прийму, я прийму. Звучить
Як могли збагнути мудреці, що зорі так змінить їх шляхи. Прийнявши у серця таємницю від Отця, йдемо ми світ за ним.
Ось тут твій цар, ось тут твій цар, радіє Ізраїль, Ісус Еммануїл, обіцяний давно прийшов наш Бог, надію відродив, Ісус Еммануїл, прийшов на землю вічний Бог наш цар. Звучить літа небес хвала, надія є, ось вона жива, вставай, дивись на небо, що бачиш ти. Надії дар, ось тут твій цар, ось тут твій цар, надія є, надія є, ось тут твій цар. Ось тут твій цар.
Христос народився! Сьогодні я хочу ще раз всім нам нагадати про народження Ісуса Христа. З народженням Ісуса на землю прийшло світло, яке сяє для кожного з нас до цього часу, але не кожен хоче бачити його. В Євангелії від Івана в першому розділі з першого по п'ятий вірш написано так: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього, і життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його». <clears throat> Наближаючись до Різдва, ми все більше і більше розмірковуємо про маленького Ісуса. Здавалось би, крихітне немовля, але Він є тим, хто приніс в наше життя любов, радість, мир, благодать, спокій. Саме в Ісусі Христі ми знайдемо вічне життя. Апостоли називають Його начальником життя.
Дії святих апостолів, третій розділ, п'ятнадцятий вірш, про це говорить так. Начальника життя ви забили, та його воскресив Бог із мертвих, чого свідками ми. Як і кожній дитині, йому потрібно було піклування, любов, виховання батьків. Він, як і ми, відчував голод, холод, тепло, емоції, так як він мав людське тіло, як і маємо ми. Але це не завадило йому бути світлом для світу. Він дає кожному побачити, що є добро, а що є зло. І яка б темрява не панувала в цьому світі, його світло завжди світить всім нам. Світло, яке дало існування цьому світові і яке бачила кожна людина. Євангеліє від Івана, перший розділ з дев'ятого по одинадцятий вірш, говорить про це так. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. Це світло світить і сьогодні всім нам. У нас є вибір або відвернутися і йти в темряву, або йти за Ісусом Христом. Євангеліє від Івана, третій розділ, говорить про це так. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Давайте ми всі будемо, як Ісус, світлом, і будемо нести радість в це Різдво. Амінь.